Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про визначні місця Івано-Франківська. Перше визначне місце – це всім відома ратуша. Міська ратуша, що на площі Ринок, єдина в Україні зведена у стилі конструктивізму, який панував у 1930-х роках. Крім того, це єдина в Україні світська споруда, яка має позолочений купол. Його позолотили під час масштабної реконструкції центру міста у 2000 році, витративши 200 грам сусального золота. Ратуша – найвища будівля Івано-Франківська. Її висота 49,5 метрів. Таку висоту має 16-поверхівка. Колись перший поверх ратуші здавався в оренду купцям під крамниці. Тут розміщувались аж 24 торгові точки. Другий та третій поверхи займали магістрат та суд, а в підвалі розміщувалась в'язниця. Друге визначне місце – це фортечна галерея «Бастіон». Завітавши до Бастіону, ви неодмінно натрапите на якийсь цікавий мистецький захід. Тут постійно представляють змінні виставки різних напрямків мистецтва – фотографії, живопису, графіки, скульптури тощо. Проходять літературні читання та презентації книг. А на площі відбуваються різноманітні фестивалі, зокрема відомий міжнародний фестиваль «Свято ковалів». Галерея внесена до списку пам'яток архітектури, рекомендованих для відвідування офіційними делегаціями і туристичними групами. Третє місце – це міський парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Міський парк Тараса Шевченка розташований на одноіменній вулиці, одній з найдавніших, яка завжди вважалася зоною відпочинку. На початку минулого століття автівкам тут можна було рухатись зі швидкістю не більше 6 км на годину. Штраф за перевищення – 500 золотих або 2 місяці ув'язнення. Також на вулиці Тараса Шевченка свого часу мешкала третя велика любов Івана Франка – шляхтянка Целіна Журовська. Чимало молодят у день свого весілля приходять у парк, аби на щастя доторкнутися до каменя любові, який тут встановили в 2010 році. Камінь привезли з Кани, невеликого містечка у Галілеї. Саме звідти Ісус благословив наречених.
Четверте місце. Оглядаючи цікаві місця Івано-Франківська, навряд чи вдасться оминути головну пішохідну зону 100-метрівку або ж сотку. Так ми її називаємо. Це частина вулиці Незалежності, яка насправді тягнеться майже півкілометра. Сотка є одним із найживіших осередків міста, місцем зустрічей та прогулянок, вуличних музикантів, книгарень, кав'ярень, крамничок. Особливого шарму додають і ковані скульптури, які тут з'являються кожного разу під час щорічного міжнародного фестивалю «Свято ковалів». П'яте місце. Музей Небесної Сотні. Експонати музею, які відкрили у 2015 році. Це понад 500 оригінальних речей із Майдану. Інсталяція шин, каміння, щитів, бочок, саморобної зброї, касок, стрільних гільз, а поряд портрети загиблих учасників Революції Гідності. На стінах майданівські плакати і гасла. Виставкова зала займає 500 квадратних метрів. Музей має кілька експозицій. Кухня Майдану, шпиталь, духовний куточок, барикади, реквієм, самооборона. Також є стенди, присвячені Героям Небесної Сотні. Ну що ж, я сподіваюсь, ви почули для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».